Маршрут номер десять, Т С Ц вісімнадцять сорок один, територіальний сервісний центр в місті Житомирі, по вулиці Богунська, один А. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння, вам необхідно зробити не більше трьох помилок на іспиті у місті. Сіли в автомобіль, показали прізвище, ім'я та по батькові, е, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, присвідчили, що вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, підголовник. Пристебнулись паском безпеки, пересвідчили, що лампочки червоні не горять, які можуть свідчити про непристегнутий, непристебнуті ремні, затягнутий ручник або відкриті двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, в моєму разі лівий, подивились в зеркало, нікому не заважаємо і починаємо рух. Друзі, сьогодні у нас неділя, сервісний центр не працює і ми виїжджаємо. Тут у нас припаркована вантажівка на перших маршрутах, там, мабуть, до п'ятого, не пам'ятаю до якого, всі вони є на каналі, там поворот направо. Тому за вантажівка, якщо що, зразу повертайте і там вже направо. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, дивимось на знаки. Знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонено. Виконуємо вимогу цього знаку та продовжуємо рух. Виїжджаємо на проспект Миру і дивимось по сторонам. Справа зліва нема нікого, та ви що? Буває таке. Бачимо ось тут знаки. Максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, а також пішохідний переход. Нагадаю, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, якби був пішохід, то нам необхідно зменшити швидкість, а при необхідім-, при необхідності повністю зупинитись, щоб пропустити переш-, пішохода і надати йому перевагу. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо правий показчик повороту, лівий, вибачте, і перелаштовуємось. Тут я вже перелаштовуватися не буду, бо там, е, калюжа, і там вже зупинка, знов припарковані автомобілі. Друзі, ну, а на іспиті, звісно ж, краще перелаштовуватися, щоб не, вам не зарахували це як помилку. Ну, це ще залежить від інспектора, хто як рахує, але... Так, у нас, е, е, дозволяючий сигнал світлофору, їдемо, продовжуємо рух. Бачимо попереджувальні знаки про пішохідний перехід з табличкою, на якій указана відстань. І, до речі, друзі, перелаштовуємося обов'язково у праву полосу. Незважаючи на те, що ми зараз будемо затримувати тих водіїв, які, е, повертають праворуч під зелену стрілку, нам, до речі, прямо їхати. То ми, згідно правил дорожнього руху, зупиняємось тут. Але в житті я вам не раджу так робити. Якщо ви бачите в зеркало заднього виду салонне, що там хтось є, ззаді якийсь автомобіль, то краще, е, залишитись у другій смузі, щоб дати можливість проїхати людям. Ну, ззаду мене нікого нема. Їдемо.
Бачимо зупинку громадського транспорту. Нагадаю вам, що зупинятись на зупинці не можна і на відстані тридцять метрів до і після зупинки також не можна паркуватись, зупинятись. Також я тут прилаштовуватися не буду, тому, тому що там попереду автомобіля. Оце бачите, тут сплошна лінія перед е, перехрестям. Отак, до речі, як оцей на Рено так зробив, ніколи отак от не виїжджайте на перехрестя. Я вам поясню чому. Я вам раджу не вивертати колеса при лівому повороті, а він ще і корпус наклонив. Ну, розумієте, яка історія? Не майте такої привички. Хтось буде ззаді летіть, щось не розрахує, у когось там щось случиться. Не дай Бог Д Т П, автомобіль викидує на зустрічну смугу, не дай Бог, звісно. Тут я також перелаштовуватися не буду, бо там стоїть автомобіль, щось там хтось робить. Припаркований автомобіль об'їхали і повернули свою полосу. Друзі, завжди треба рухатися з правої сторони дороги. Під'їжджаємо до світлофору, бачимо знак два крапка три головна дорога, але він не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби світлофор не працював, то ми керувались би цим знаком. Дивіться, до речі, всі інші дев'ять маршрутів, їх, їх всього десять на каналі, і передивляйтесь їх по декілька разів, запам'ятовуйте всі елементи дороги, всі дорожні знаки, розмітку і все інше. І тоді вам буде не набагато простіше скласти іспит. Дозволяючи сигнал світлофору, починаємо рух. До речі, зупинився я перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Лівий показчик повороту. Перелаштувались. Смуга у нас звільнилась. Правий показчик повороту і бачимо, що обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів на годину. Рухаємось прямо. Друзі, також я вам раджу, щоб вчитися паралельній парковці, заїзду в гараж і всім іншим усім речам. Це треба вміти, знати, виконувати обов'язково. В житті це знадобиться сто відсотків. Об'їжджаємо ямки, наскільки це можливо. Раджу вам на ранок записуватись до інспектора, щоб він прийшов в гарному стані, ви складете іспит без проблем, передивившись мої всі відео та гарно підготувавшись. У нас права полоса запаркована знов, і ми продовжуємо рух. Також, друзі, ви повинні розуміти, що автошкола, це вона дає, мабуть, десь половину того, що потрібно водію для безпечного життя на дорозі. Тому, якщо ви отримали права, то це не значить, що все, я все знаю і все, до свідос. Ні, друзі, треба вчити того, що Багато чого, ну, воно життя вас саме, в принципі, научить, коли ви почнете їздити. Але краще якоюсь самоосвітою трохи займатися, десь щось е, почитати, подивитися відео, в тому числі у мене на каналі є там корисні поради. Наприклад, ось е, ми зупиняємося перед автомобілем, якщо перед тролейбусом, якщо це була б фура якась, дуже, ну, близько до неї не під'їжджайте. Особливо на трасах також є світлофори. Не під'їжджайте, тому що оце на такій відстані десь зупиняйтесь. Десь корпус машини, а, типу, щоб одна машина між вами і е, вантажівкою була. Тому що, не дай Бог, опять же, Д Т П, то ви самі розумієте, що під фуру залетіть, це, звісно... Добре, їдемо прямо. Автомобіль у нас виїхав, непонятно, де він в якій смузі їде. Займаємо прав-, праве крайнє положення. Так, він не хоче, мабуть, нікуди їхати, тому ми будемо його об'їжджати. Вже хоче. Тут ми займаємо середню смугу, тому що права смуга для руху праворуч на вулицю Перемоги, а середня прямо. Ліва прямо або наліво тут. Проїхали перехрестя, вмикнули правий показчик повороту, перелаштувались у праву полосу. Рухаємось прямо. Попереду припарковані автомобілі. Вмикаємо показчик повороту, перелаштовуємось у сусідню смугу. Автомобілі, що там у нас за ній не закінчились, їдемо далі у правій смузі. Вмикаємо правий показчик повороту. Повернули. У нас тут вона така широченна ця смуга, але, друзі, якщо буде стояти припаркований автомобіль, то перелаштовуйтесь краще у цю середню смугу. Тому що не можна по правилам дорожнього руху їхати в одній смузі з ще одним автомобілем. Проїжджаємо пішохідний перехід, вмикаємо лівий показчик повороту. І тут ми згідно маршруту номер десять поворачуємо ліворуч на вулицю Покровську. Не наїжджаємо на розмітку, як оцей автомобіль робить, того що це буде зараховано як помилка. І чекаємо дозволяючого сигналу світлофору. Можемо поки роздивитися знаки. У нас е, наша смуга ліворуч.
Е, інша смуга прямо, а там далі чогось знаку нема. Не пойми чого. Так, вмикнулась наша додаткова секція на світлофорі. І ми повертаємо ліворуч, не наїжджаючи на смугу і виїжджаючи на серед-, на середину, е, світлофору. І займаємо тут вже ми крайнє праве положення. У нас тут зупинка громадського транспорту, будьте вкрай обережні. Бачите, калюжі, йдуть люди, також не обризкайте їх. І продовжуємо рух. Їдемо по вулиці Покровській. Обережно, не, не спіша, не треба нікуди спішити. Бачимо знак, до речі, за світлофором, бачите, три тридцять чотири зупинка заборонена. Тому запам'ятовуйте ці знаки, тому що інспектор може попросити зупинитись. Під'їжджаємо до світлофору. Можете проговорювати те, що ви робите на іспиті. Інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. І у вас трохи буде ще стрес від того менший. Бо для кожного учня іспит – це стрес, звісно. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Знову бачимо знак три тридцять чотири, зупинка заборонена. Нагадаю, він діє до наступного перехрестя або е, коли відповідний знак скасує його дію. Оп, тут у нас така, ах, негарна ямка, блін. Рухаємось у правій смузі, бачимо припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту на пів секунди, повернули голову, щоб там нікого не загубити у сліпій зоні. Перелаштувались. Я подякую водію, який мене пустив. Ну, а вам що робити на іспиті не обов'язково. Вмикаю лівий показчик повороту, але будьте уважні, до А Т Б отут от його не вмикайте, щоб люди не подумали, що ви туди повертаєте. Хоча там е, сплошна лінія, ну знаєте, і через сплошну їздять, якби все одно. Так, повертаємо і дивіться, бачите історія? Пішоходи. Оце б зараз би я б розрахував е, кількість зустрічних автомобілів так, що типу, вони проїжджають, я щас проскочу, і тут опираєшся в пішоходів, і ти не враховуєш те, що там на зустрічці є автомобілі. Оце така історія. Тому при лівому повороті дивіться не тільки на зустрічників, а й на пішоходів. Ми, друзі, повернули на вулицю Тараса Бульби Боровиця. Тут у нас перехрестя, у нас головна дорога, але все одно, друзі, то, що у вас головна дорога, це ні про що не каже. Бачимо перешкоду, поворот, ну все по класиці. Це нічого не каже, що у вас головна дорога. Це нічого не каже, що у вас зелений сигнал світлофору. Як? Ну це каже, то, що ви можете їхати. Але, друзі, ну у житті ну все буває. Тому ви завжди повинні рухатись з такою швидкістю, щоб, якщо що, не дай Бог, щоб ви могли зупинитись. Тому будьте обережні.
Бачимо обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів на годину і рухаємось. Ну, я б тут рухався би зі швидкістю кілометрів тридцять. Я зараз на другій передачі, тому що тут дуже багато ям. Зараз ми там ще повернемо. В общем, краще обережніше тут, зберігаючи автомобіль сервісного центру чи автошколи, щоб вам там не, як це сказати, щоб не злити інспектора по цих ямах, обережніш, обережненько їхати. Бачимо ще знак зупинка заборонена. Вмикаємо лівий показчик повороту, тут якось об'їдемо всі ями. І з правим поворотом повертаємось у праву полосу. У праву сторону, правильніше сказати. Бо тут ніяких полос нема. Знову у нас перешкода, бачите, ось лівий показчик повороту. В'їхали, там знов у нас лужа, там не пойми що. І отак от їдемо більш до лівої частини дороги. І тут, ну, якось. Тут, якщо будеш все время їхати по правій смузі, тут насобираєш ям стільки, що... Так, друзі, тут нам необхідно е, повернути ліворуч. Бачимо, у нас головна дорога, вона у нас повертає ліворуч. Займаємо крайнє ліве положення згідно правил дорожнього руху. І виїжджаємо на середину перехрестя, повертаємо на вулицю Індустріальну. І займаємо крайнє праве положення. Тут також дорога така сама, як і там. Тому обережненько продовжуємо рух прямо. Зараз ми будемо виконувати лівий поворот на вулицю Вільський шлях. Я вам, до речі, спеціально називаю ці всі, займаємо так трохи ліве положення, блін, тут ями ці просто капець. Займаємо крайнє ліве положення, пропускаємо, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, і виконуємо лівий поворот через середину перехрестя. Ні в якому разі не зарізаючи, не виїжджаючи на зустрічну смугу. Продовжуємо рух. Бачимо пішохідний перехід. Ще один пішохідний перехід.
Друзі, у плейлісті є всі десять маршрутів. Дивіться їх, передивляйтесь. Там е, є одне відео, яке, в якому, ну, комусь простіше так дивитися, там є, е, що в одному відео склеєні оці всі десять маршрутів, там воно десь години на три, е, по-моєму, десь так виходить. Тому кому як, хтось дивиться. Так, тут я вмикнув показчик повороту, об'їду цю калюжу, вмикаю правий показчик повороту і повертаюсь у праву полосу. І тут я повертаю праворуч на проспект Миру. Комусь зручніше дивитися одним відео, комусь десять відео дивитися, тобто вибирайте собі, як вам виходить, як краще. Перешкоду об'їхали. Повертатися я вже не буду, бо маршрутка у нас стоїть, і рухаюсь по проспекту Миру в зворотньому напрямку. Знову ж автомобіль стоїть. Хоча, друзі, все ви повинні враховувати і, якщо що, перелаштовуватись. Там також автомобіль, ну нема сенсу петляти, тільки більше робиш небезпеки, коли оці петлі робиш. Одне діло, коли ти їдеш по дорозі, де дві полоси, там тридцять кілометрів в час повзеш, і бачиш, що за тобою вже там заторчик утворився, то да, тоді є смисл там нирнути і е, проїхати ті п'ятдесят метрів, і за це время там вже десять автомобілів тебе об'їде. А не так, що ти їдеш і забираєш всі автомобілі города за собою. Так, у нас що тут праворуч? За маршруткою не видно. Ця маршрутка зупиняється, тому ми її об'їжджаємо. Бачите, тут ну, не намальовано, тут по, по полосах треба їхати. Ну, тобто вона, розмітка затерта і не зовсім зрозуміло, там десь їдеш, відхилився від маршруту, від е, своєї полоси, вже помилка. Тому будьте вкрай обережні, е, приблизно і діліть ту полосу, там, ну, як правила цього і вимагають. Продовжуємо рух. Це у нас проспект Миру. Зараз у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Вам раджу їхати десь кілометрів сорок. Намагаємося об'їхати ями, як це, наскільки це можливо, враховуючи їх кількість та ваш досвід. Бачимо припаркований автомобіль, лівий поворот.
До речі, при лівому повороті, оце коли я кажу, що повернуть голову там наліво чи направо, щоб там в сліпій зоні нікого не загубити, це вам, ну, в житті воно вам потрібно. Ось, допустимо, ця Volvo ікс сі дев'яносто також що їхала. Там у неї, тут я вже за калюжами поверну, бо також як перешкода. У неї є де датчики сліпих зон, то їй може і не потрібно, але більшість автомобілів без цих датчиків, тому, ну, звикайте краще, краще повертати голову. До речі, це потрібно не тільки для вас, е, ну, для вашого досвіду, для безпечності руху, а ще для того, щоб інспектор, того що тут е, такий момент, він же ж оцінює ваші всі вміння, всі рухи суб'єктивно, да, там камера стоїть, але все одно він там оцінює, щоб він бачив, що ви повертаєте голову. То, що він дивиться, він може не побачить, що ви подивились в зеркало. Так він вже голову повернув, він по-любому вже пойме, що ви туди дивились в зеркало. Тому будьте обережні. Так, тут у нас такі ямки глибоченькі, дозволяючи сигнал світлофору, і продовжуємо рух. Вмикаємо лівий показчик повороту. За пішохідним переходом перелаштовуємось. Також нагадаю вам, що перед пішохідним переходом, а також перед світлофором сплошна лінія розмітки. Тому краще враховувати це і щоб не наїхати на суцільну смугу розмітки. Так, я думав, що маршрутка від'їде, але вона не від'їжджає, дозволяючи сигнал світлофору, і продовжуємо рух. Правий показчик повороту і в свою полосу. Під'їжджаємо до території сервісного центру. Вмикаємо правий показчик повороту. Подивились в праве дзеркало. Якби був велосипедист ззаді, то ми згідно правил дорожнього руху повинні його пропустити. Та паркуємось там, де нам каже інспектор. Я припаркуюсь тут. Так, щоб поділити приблизно, щоб і там було десять метрів, і там, до того виїзду і до того. І зупиняюсь. Ручник, нейтральна передача. І я вас вітаю з складеним іспитом, з тим, що у вас є права. Дякую за коментарі і до зустрічі на дорогах. Всім пока.